Гра горобчики. Хто це до нас сьогодні прилетів? Скільки їх? Вони однакові чи різні? Давайте їх позначимо різними кружечками. Синім, червоним, жовтим та зеленим. Якого кольору кружечки? Скільки кружечків? Скільки синіх? Один. Зелених? Один. Жовтих? Один і червоних? Один. Як одержали число чотири? Склали по одному кружечку. Гра горобчики. Як можна розсадити пташок на дві гілки? На верхню гілочку одна пташечка, на нижню гілочку три пташечки. Із яких чисел склали число чотири? Один і три. Як ще можна розсадити пташок на дві гілки? На верхню гілочку дві пташечки, на нижню гілочку теж дві пташечки. Із яких тепер чисел склали число чотири? Два і два. І ще як можна розсадити пташечок на дві гілочки. На верхню гілочку три пташечки, а на нижню одну. І тепер із яких чисел склали число чотири? Три і один. Вправа розділи предмети. Скільки всього прапорців? Скільки синіх? Червоних? Як розділили прапорці? Два синіх прапорці і два червоних. Вправа розділи предмети. Скільки всього будиночків? Скільки маленьких? А великих? Як можна розділити чотири будинки? На три і один.
Заселимо числовий будиночок з числом чотири. Числа необхідно розселяти так, щоб на кожному поверсі разом складалося число чотири. Пригадайте, як ми розподіляли горобчиків на гілочках. один і три, два і два, три і один. Практичне завдання. Розфарбуй листочки по два однакового кольору так, щоб на листочках однакового кольору було разом чотири жучки. Порахуй предмети та з'єднай лінією з відповідною цифрою. Дві парасольки, три цеглинки, чотири кораблики, один м'яч, чотири свічки, два шахи. Вправа веселе цуценя. Розкажи, де знаходиться цуценя?